Друзі, привіт! З вами Мальвіна на каналі Мамина Помічниця. Гарно дякую, що завітали на мою кухню. Сьогодні приготуємо дуже смачний сніданок або смачний перекус. Готується дуже легко, тому запрошую залишатися разом зі мною і давайте готувати разом. Сьогодні я готую нам на сніданок, тож для нашого сніданку мені потрібно лаваш, твердий сир, можете брати будь-який сир, який у вас буде, та сосиска. Розрізаю такий листок на чотири частини. Якраз буде ідеальна смужка для сосисок. Ну ось, власне, наші смужки готові. Натираємо сир. І на рахунок сосисок, у мене сосиски такі, що чистити не потрібно, так як плівочка в нас їстівна. Якщо у вас сосиска з плівкою е, такою, що треба знімати, то ви обов'язково будете її знімати. І зараз натираємо сир. Сир я натерла на великій терці. Зараз ще наріжу зелень петрушки. І можна буде приступати смажити наші трубочки. Нарізаю лише самі листочки. Відразу додаю до натертого сиру. Просто руками перемішуємо гарно з сиром нашу зелень. Ось яка красота. Так, і можна приступати і закручувати наші трубочки. Беру смужку і на край смужки кладу сосиску. Відразу біля сосиски кладемо натертий сир з зеленню. Ось так гарненько, сиру багато не буває. І гарно, щільно або плотно закручуємо у трубочку. Ось так. Перекладаю на дощечку. Трубочки наші готові. Будемо готувати їх на пательні, смажити. Але, звичайно, їх можна запікати у духовці. По бажанню. Я сьогодні буду смажити на пательні. Вмикаю пательню. Наливаємо олії. Олії не так багато.
Цього достатньо. Хай вона вже нагрівається. І поки пательня нагрівається, я приготую яйця. Додаю сіль. Можна додати якісь любі спеції, які ви любите. І даю суміш перців. Достатньо. Гарненько вилочку розбиваю. Яйця я розколотила. Просто вилку гарно взбиваємо. І можна вже йти смажити. За цей час пательня моя добре розігрілася. І наші трубочки гарно умакуємо у збите яйце. І швом донизу кладу у сковорідку. Смажаться вони дуже швиденько, просто до такої золотистої шкуринки. І з усіх сторін ми їх так маємо обсмажити. Нам треба їх буде крутити ось так гарненько і обсмажити з усіх чотирьох сторін. І швиденько, поки трубочки мої смажаться, користуюсь нагодою запросити вас підписатись на мій канал. Будь ласка, ставте вподобайку, якщо вам не важко, діліться моїми відео зі своїми друзями та в своїх мережах. І тим самим ви допомагаєте мені розвивати мій український канал на просторах інтернету. Дуже гарно дякую наперед. Коли обсмажили на всі чотири сторони, виймаємо і викладаю відразу на паперові серветки. Наш сніданок готовий. І хто готував разом зі мною, всім смачного! І буквально лічені хвилини, і наш сніданок або перекус на швидкоруч готовий. Погодьтесь зі мною, він мега красиво та ефектно виглядає на дощечці або тарілці. Неймовірно смачний, з такою хрусткою шкориночкою, а всередині смачний сир та сосиска. Ну, це смачно та поживно.
До речі, цяку страву можна приготувати на будь-який святковий стіл і подати у холодному вигляді. Він собою, думаю, урізноманітнить та украсить ваш любий святковий стіл. Отож, готуйте з любов'ю для вас та ваших рідних. Дякую всім гарно за увагу. Дякую, що були разом з нами на каналі Мамина Помічниця. Бажаю всім приємного дня та всім вам мирного неба. До наступних та смачних зустрічей. З вами була Мальвіна.